Ви собі не уявляєте, як я хочу додому. У мене ж там два сина осталося. Мамо, ми хати не віддамо. А я вчора дзвонить і каже, мамо, нам підселять двох вояків руських. А я й кажу, сину, терпи, на все очі закривай. Що хочуть, хай беруть. Хай беруть, бо вб'ють. Як будеш не давати їм, вони так розправляються в нас там. четвертого числа ми вже були в окупації. Ми почти два місяці жили в підвалах, от, стріляли, і по сьогоднішній день стріляють у нас. Там дуже страшно. Вже терпіння лопнуло, вже, вже не, нестерпно було терпіти ото все. Ми п'ять днів стояли в очереді на асфальті, сонце пекуче, дітки, палатки батьки натягували на асфальті, щоб дітей ховати від сонця. Дуже страшно, вони взагалі жорстоко з нами там обходяться. Брали ті наші лахи, сумки, що ми взяли ті нещасні нитки, висипали отак і автоматом розкидали, що вони шукали, хто знайшов. Ну, проїхали чотири їхніх блокпоста русських. Мої батьки отсюда родом, мої. І чоловік мій отсюда родом. Ми з Рімою познайомилися при таких нехороших случаях, познайомилися, і ми з нею спілкувались по телефону. І вона завжди мені: тітко, тікайте, їдьте до мене, тітко, тікайте. І вже терпіння лопнуло, і ми вирішили виїхати, приїхати до Ріми.
А чого ти плачеш? Так у мене сів телефончик, донечко. Так як сталася війна з двадцять четвертого на двадцять п'яте, у нас був соціальний магазин, і ми його перетворили за один день на кімнату. У нас були там ліжка, хтось що з дому поприносив, і приймали вже дві родини. Була така картина, що треба би продовжити нам щось, тому що я відчувала, що буде багато людей. Ми бачили сльози, ми бачили переживання, ми кожного я підходила, обнімала, і все буде добре, і не плачте. Треба було людей потішити, обняти і сказати, що все буде добре з ними.
Ми приїхали з міста Лисичанська. Ми там виживали, тому що ми надіялися, що ось-ось щось трапиться так, що все це закінчиться. Це весь цей жах. А він не закінчувався. З двадцять сьомого березня нема, ну, іменно в нас, де ми проживали, ні світла, ні газу, ні води. І коли ми виходили з дому, це, може, вже ще останній толчок був такий, що ми брали воду у людей у колодязях. Ну і вже последні, последні дні вода у колодязях щезла, тому що тисячі людей приїжджають і брали воду. І я подумала, а що нам робити завтра? Що мені під обстрілом десь йти кудись, на якийсь родник, бросати мені внуків? Оце, мабуть, була ще остання капля, що як це без води? А так ми набирали воду. Коли йшов дощ, ми купалися, ми мили посуд, ми стирали. Ми там пробули до, до, до двадцять першого травня, коли вже була невиносимо нам знаходитися там. Ми вирішили йти з дому. І пішли. Пішли нікуди. Нам допомогли, сказали, що завтра буде евакуація. І вони нас вивезли на пункт. І нас на броньовані машини вивезли. Волонтери посоветували їхати до Західної України. Приїхали сюди, Великий Березний. І тут ми з двадцять п'ятого чи двадцять шостого травня тут живемо. Нас прийняли в обійми, як кажуть. За нас, за нас, про нас піклуються, турбуються кожного дня. Ми маємо все необхідне безкоштовно. Де спати, що їсти, де скупатися. Звісно, це не вдома, але все необхідне в нас є.
Я стараюся, щоб кожна жінка, яка проживає в нас з родиною, щоб вони в чомусь були зайняті. У нас нема такого дня, щоб хтось відпочивав і нічого не робив. Ми ліпимо самі вареники, ми ліпимо самі пельмені, ми все дружно. Ну, я взагалі все кажу, що ми одна сім'я.
Іду на кухню, варю людям їсти. Раз. Дрова привезли ми всі, як пчолки коло тих дров. Та й так день за днем ідуть і йдуть, і слава Богу, я вже третій місяць тут. І ще не знаю, коли цьому буде кінець. Отак. А так, дні минають швидко, тому що ми не сидимо. Нам тут дуже добре, дуже. Це не секрет, я кажу і можу кричати на весь білий світ за це, що нам тут дуже добре. Тихо тут, не стріляють, спокійно, кормлять. В хаті, самі бачите, є де спати, є чим укрити, саме основне. Так і проживаємо время.
Зробили з нашої рідної України Росію. Все одно буде кінець цьому. Буде, їх вигонять отсюда. Все буде Україна. Як була, так буде.